Доброго-доброго недільного ранку, друзі! Ми сьогодні з вами зібрались на наш експертний вебінар в рамках аромамарафону AromaDetox. І сьогодні у нас в гостях експерт Юлія Назарко. Вона буквально через пару хвилиночок розповість про себе. І сьогодні ми поговоримо про дуже-дуже цікаву тему дихання під час і для детоксикації і відновлення організму. Мене звати Єва Горощук. Я думаю, що багато хто вже мене знає. Я ініціаторка річної оздоровчої програми «Аромавідродження», аромапсихологиня, жіноча холістична коучка. І сьогодні буду ведучою і разом з вами буду у Юлічки навчатись правильного дихання. Трошечки буквально пару слів. Що ж це за така програма підтримки здоров'я «Аромавідродження»? Ми з дівчатами, з лідерами нашої команди, тому що в нас просто нереальні такі професіонали зібрались. Ми вирішили зробити програму, яка складається із 12 марафонів, які різного будуть довжини. І от саме перший наш марафон «AromaDetox», він найдовший, найглибший, тому що ми вважаємо, що перед тим, як працювати зі своїми відчуттями, починати приймати БАДи, займатися фітнесом, своєю красою, і навіть очищувати дім, треба почати з очищення саме себе і свого тіла. І якраз цей марафон «AromaDetox», він присвячений очищенню тіла. І сьогодні ми поговоримо про очищення через дихання. І хочу трошечки зробити акцент, що для всіх-всіх наших марафонів ми обрали продукцію компанії Young Living. Це найкраще, найвища якість в світі, 600 плюс різних продуктів. І на нашому аромадетоксі ми використовуємо, а вже ж, ефірні олійки. Сьогодні Юля про них трошечки поговорить. І БАДи, які вже в чатіку аромадетоксу розписані, хто не знає, може знову повернутись і почитати. Не буду довго тут зупинятись. Хто ми? Ми команда, перша в світі арома-ком'юніті україномовне. Зараз наші дівчата по всьому світові, і ми створюємо унікальні продукти українською мовою. І вносимо чисті, натуральні ефірні олійки в кожен дім. І тим самим відроджуємо наших людей. І сьогодні ми поговоримо конкретно тільки про марафон AromaDetox, програму очищення організму. І у нас експерт Юлічка, якій я даю слово. Привіт!
Да, привіт, всім доброго дня, всіх вітаю. Рада всіх бачити, <laughs> кого бачу, кого не бачу, бачу тебе, Єва. Ну, мене звати Юлія Назарко, я фізичний реабілітолог, психолог, фітнес-тренерка колись, тобто починала з цього, з тренувань, міжнародна викладачка, тейпування, остеопатії, трансформаційних ігор, засновниця Джулія Тейпінг, це моя школа, та мого центру здоров'я та краси, також його назвала Джулія Тейпінг. Ну і авторка книг та трансформаційних ігор. І сьогодні буду вам трішки розповідати про дихання. Начебто те, що ми, знаєте, до цього звикли, ми ж всі дихаємо. Тобто всі дихають кожен день, нема такого, що ти там не можеш дихати. Ні, ти дихаєш. Але саме про важливість дихання, про важливість правильного дихання і як це робити, ми будемо сьогодні про це, буду вам сьогодні про це доносити, розповідати, тому що дійсно дуже багато дихають неправильно, дуже багато використовують це неправильно, і потім починаються проблеми. А все починається з мінімального, знаєте, як в машині, да? Все починається з якоїсь прокладки, яка там тече що ще, і потім вже все переходить двигун і тому подібне. Так само і тут. Неправильне дихання запускає неправильні процеси в нашому організмі. Тому, якщо казати в цілому про дихання, про те, що буду сьогодні казати, у нас сьогодні буде практика, це процес, котрий нас забезпечує з народження і до нашої вже, в принципі, кончини. Тобто все починається з першого вдиху, коли дитинка перше робить вдих, це значить, що дитинка жива. І коли людина робить останній видих, значить, що вона вже пішла з цього світу. І весь цей час ми дихаємо. Але дихання – це керуючий процес, ми можемо керувати, як правильно дихати. Ми маємо це робити і можемо їм керувати. Основне, якщо ми кажемо про дихання, да, є основні, тобто види дихання, як ми можемо дихати.
Це глибинне дихання, те, що я буду вас сьогодні вчити, коли ми дихаємо, коли ми розуміємо, чи просто поверхневе, да, коли ми підхопили, що ще зробили, хоча інколи це дихання потрібно. Наприклад, якщо ви співаєте, вам потрібне саме поверхневе, тому що ви там не зможете взяти, якщо у вас пісня довга, ви не зможете там взяти десь знизу, щоб підхопити. Вам треба поверхневе також. Коли спортом займаємося, наприклад, коли бігаємо марафон, так само. Тобто там, да, ми маємо включати процеси глибинного, але там багато поверхневого, тому що ми маємо підхоплювати повітря, щоб ми могли бігати. А знову-таки, якщо по видам дихання є в нас часте і рідкісне, як людина дихає. Думаю, ви усі, хто як можна сказати, з кимось спав, ну от хтось в ліжку, ви бачили, що люди дихають реально по-різному. Є люди, котрі роблять вдих, і потім там через секунд 5-10 роблять видих. Є, котрі дихають більш активно. І це теж ми можемо це регулювати, тому що, в принципі, це все за допомогою діафрагми, це все м'язи, котрі можуть нам допомогти в цьому. Але ми просто пускаємо це, якби, ну, ми дихаємо і дихаємо. А буває верхнє дихання, це наше верхнє, коли ми дихаємо ротиком, да? Коли нам треба підхопити. Це дуже дихання, воно поширене, якщо ми нервуємо, якщо щось з нами відбувається, якщо ми від когось біжимо, в нас одразу оце верхнє, да? Підхоплюємо. Ну і плюс, я казала, вже при спорті ми його буваємо використовуємо, тобто не осознанно просто, і також ми можемо його використовувати під час співу та різних практик. Грудинне – це наше середнє дихання, це являється нашою середньою діафрагмою, середнє, ну і нижнє, це черевне. Ну і по факту ми маємо дихати всім цим, і верхнє, і середнє, і нижнє. Це є повне дихання, як називають повне дихання йоги, хтось називає повне діафрагмальне. Дуже цікаво є, до речі, коли ми сміємося і коли в нас гикавка, тому що там дихання збивається по-різному. І загалом, наприклад, коли в нас є чихання, да, коли в нас є також, то всі процеси зупиняються. І там дихання трошки по-іншому відбувається, але так само воно в нас постійно. Тобто це процес, котрий ми не можемо зупинити. Ну і тому важливість дихання, вона реально колосальна. Тому що з дихання, як я завжди кажу своїм клієнтам, все починається з маленького. Більш, ну я зараз мало працюю, але хто з моїх учнів працює з дітками, то ми знаємо, що все починається з маленького. Там, неправильно вдягнув памперс, неправильно переворачуєш, неправильно носиш, і потім воно все має відображення. Так само і дихання. Неправильно навчився дихати, неправильно дихаєш, будь ласка, в тебе буде проблематика.
Дихання має колосальний ефект на очищення організму. Це дійсно так. І тому дуже багато є практик, я думаю, ви з цим теж зустрічалися. Ну, сам найпопулярніше це Body Flex, да, те, що була створена ця ось програма дихання для схуднення, її, в принципі, всі знають, але це ще було своє начатки, воно брало в йозі. І взагалі дихальна система, тобто вона пов'язана з очищенням нашого внутрішнього середовища, і дійсно є цей взаємозв'язок між дихальною системою і між лімфатичною системою. А лімфатична система – це наша захисна система, це наша система очистки. А дихальна система, саме дихання, воно стимулює рух і крові, і стимулює рух лімфи, і саме через лімфатичну систему наш організм вивільняється від отрут. І допомагає у цьому всьому саме дихання. А якщо ми візьмемо такий приклад, наприклад, будь-які токсини, мікроби, ну, стрес так само можна сказати, да, що потрапляють в організм, вони осідають в наших лімфовузлах. Вони як каталізатори, вони синтезують це все, вони очищують це все. І якщо лімфа нерухома, якщо ви не дихаєте, то лейкоцити, вони стають слабкими і тим самим вони не можуть впоратися з цією інфекцією, з цими токсинами. І що вони? В нас вони збільшуються, лімфовузли збільшилися, і вони не можуть забезпечити ту функцію, яку вони мають, ту от бар'єрну функцію. І тоді ці мікроби, ці токсини, вони потрапляють до нас в кров. Якщо в нас гарна система кровообігу, то ці токсини, вони вивільняються. І знову-таки, це завдяки цьому руху, котрий має завжди відбуватися в нашому організмі. І це відбувається завдяки правильному диханню. Тому, якщо ми хворіємо, якщо ми погано себе відчуваємо, то дихання порушується. Якщо ви, ну, всі там короною чи чимось, чимось хворіли, да, всі знають, одразу ти не можеш дихати, значить ти не можеш дихати, ти не можеш відновлювати свій організм. Тобто немає лімфодренажу, немає відновлення і всі токсини накопичуються в твоєму організмі. Тільки ти починаєш дихати, зараз дуже багато лікарів, тобто направляють до мене, як то кажуть, наприклад, вам після хвороби саме треба дихати. Тобто, якщо ви не будете правильно дихати, робити вправи, тоді всі ці ось отрути, ви просто будете постійно хворіти. Тому і дихання – це не просто те, що ми маємо і можемо робити, але це механізм, котрий ми можемо себе реабілітувати і завдяки якому ми можемо одужувати. Тому це, ну, колосальне те, що нам дано така можливість, і найголовніше, ми можемо її регулювати. Тому що дихання – це регулюємий процес, він, да, відбувається незалежно від нас, але можемо робити його, як то кажуть, правильно. Можна наступний слайд.
Звичайно, під час дихання те, що ми вдихаємо, це дуже важливо. І дуже важливо, якщо ми кажемо про ефірні олії, да, наприклад, чи, ну, мені кажуть, наприклад, якщо я живу там біля вулиці, в мене там їздять машини, я відкриваю вікно і я дихаю цим. Тобто, наприклад, да, я розумію, що, да, що і користь є, що ви дихаєте, ну і по факту, що ви дихаєте, ну, тобто повітря забруджене, тобто воно не буде нести тої якості, якої воно має. Але можна використовувати знову-таки ефірну олію, створювати свій дзен, створювати свою атмосферу там, де ви дихаєте. І як ми знаємо, що через дихання дуже велике сприйняття, хоча ми приділяємо цього мало уваги, але насправді просто, ну, в нас так створено людям, ми віримо очам. У нас є очі, ми віримо очам, ми бачимо очам, все. Інші системи, вони в нас трішки пригнічені, але вони дуже сильні, да? І саме ця наша нюхова система, саме дихання теж має дуже великий вплив. Тому якщо ми кажемо про ефірні олії, то для різних практик можна використовувати, яку місію ви маєте, який посил ви маєте від цього. Це може бути як відновлювальна, тобто відновлювальне дихання, тому що дуже добре знімає нервову напругу, стрес, якщо ви медитуєте, якщо ви розкриваєте свої чакральні центри. Знову-таки відновитися. Дихання перед сном, для того, щоб зарядитися енергією, щоб організм, коли спить, він же теж працює, він не спить, це ви спите, ну як ви думаєте, да, якщо там розібратися. Хоча організм, він продовжує очищуватися кожну годину, там очищення печінки, очищення нирок, все відбувається. І тому, якщо перед сном себе зарядити, то знову-таки правильно, і тоді всі ці процеси будуть відбуватися набагато легше. Знову-таки, дихання від перенапруги. Якщо це добре, якраз таки олія кипарису, щоб зняти нервову напругу, стрес. Знову-таки, ми допомагаємо собі, тому що, як я вже казала на початку, всі процеси відновлення через дихання, всі процеси реабілітації через рух. Коли мені кажуть, що мені робити, які мені там препарати пити, що ще, я кажу, рух, дихання і рух. Все. Ваша реабілітація – це запустити оцю лімфу, запустити кров. Якщо вона не рухається, якщо ви просто сидите чи лежите, зрозуміло, що ці процеси не будуть відбуватися. Ну і дихання реально це класно робить. А знову-таки, для бадьорості дуже добре, якщо там якісь це цитрусові, грейпфрутик, апельсинчик, да, вони мають і як антидепресанти, і плюс вони дають вам дуже багато енергії, бадьорості. Тобто кожна людина закладає в ефірні олії під час дихання свій сенс, те, що ви хочете отримати, наприклад. Я, наприклад, зараз для себе то використовую в мене базилік, постійна олійка, я мажу собі стопи, я мажу собі серединки ладоні і Середину кісток для відкриття сахасрари. Наприклад, я зараз знаходжуся на цьому, і тобто перед сном я заряджаюся. І хоча і медитую, роблю практики, але коли почала ще використовувати олійку, це просто мій такий досвід, то дуже стало класно для тіла, для астрального тіла в цілому. Тобто для мене це зараз постійний ритуал перед сном, тобто для того, щоб відкривати всі ці центри. Тому ви можете особисто для себе обрати, що ви хочете, чи заспокоїтеся, чи хочете відновлення, чи хочете просто гарного сна, що вам приснилося, як ви там десь на островах чи де щось, і ви для себе обираєте саме ту олію, котра вам буде найкраще і котру ви зможете використовувати. Тому це моя порада, знову-таки, використовувати ефірні олії, але якісні ефірні олії, знову-таки, використовувати під час своїх практик дихання. Але якщо ви, наприклад, живете, у вас там, не знаю, там ви вийшли, у вас ліс, у вас водопад, що ще там поряд біля вас, звичайно, ви можете дихати цим, тому що це ті ж самі ефіри, але якщо ви знаходитеся в якомусь місці, якщо ви розумієте, що у вас машини і тому подібне, то краще робити атмосферу в тому приміщенні, в якому ви знаходитеся. Знову-таки, для ще більшого відновлювання вашого організму. Можна наступний слайд. А сьогодні ось це повне діафрагмальне, ну хтось не називає діафрагмальне, хтось називає повне йогівське дихання, про те, що я вас буду вчити. Ми зараз я трошки я вам розкажу, як це відбувається, оце правильне дихання, і далі ми будемо з вами дихати. Ну, до речі, коли будемо дихати, може бути таке, що може початися головокружіння, може бути погано, тому що ви не дихали до цього. Це, наприклад, якщо я вам скажу зараз, зробіть 20 відтискань, 20 присідань і постойте в планці. Там, хто це робить постійно, він це зробить легко. Якщо людина ніколи цього не робила, йому може стати погано. Тому треба слідкувати за своїми відчуттями. Тому що дихання – це така ж саме тренування, як і звичайні, от ми візьмемо спорт. Тому повне діафрагмальне, тобто котре повністю задіює весь це наше тіло, весь наш організм. І так, таке дихання, воно починається з надування черевної, коли ми робимо вдих, чи через ніс, чи через рот. Тут можна також, наприклад, є практика, коли через ніс, коли через рот. Можна робити і те, і те, і через ніс, і через рот. Надувається в нас живіт, черевна порожнина, потім повітря наповнює грудну клітину, як розкриваються трошки ребра, вони підіймаються, розкриваються вгору і в завершенні піднімаються наші ключиці, коли ми робимо вдих. Тобто можете зараз спробувати прямо зі мною зробити цей вдих, щоб живіт, ребра, ключиці, тобто повністю все наше тіло.
Да, оце ми робимо вдих. І найголовніше, багато хто, коли робить вдих, живіт втягує. Вдих зробили і втягнули. Це неправильно. Тобто вдих має навпаки надуватися живіт, тому що ви цей кисень вдихаєте, і вам треба розширювати, тобто всі ваші, щоб цей кисень наповнив все ваше тіло. Коли ми робимо видих, тут навпаки, у нас як хвилеподібному в тому ж напрямку в нас відбувається. Ущільнюється живіт, вздуваються ребра, грудна клітина лягає, і так само в нас повертається в свою позицію ключиця. Знову-таки, з цим можна гратися, можна хвилі робити по-різному, можна робити живіт, ребра, тут і здувати, починати з ключиці, ребра, живіт. Ну, це знову-таки практика, яку можна робити, і знову-таки, щоб контролювати цей рух. Тому тут дуже важливо, але, як я кажу своїм завжди клієнтам, найголовніше просто зрозуміти, коли ви робите вдих, вас має надуватися, ви маєте ставати як більше живіт, роздуватися ребра, підніматися ключиці. Видих, ми це все здуваємо, тобто все виходить, тому що є дуже велике, не знаю, і в мене також воно було, що якщо робиш вдих, ти вдихнув і все, тобто живіт втягнув на вдисі, ні, на видиху, тобто ти можеш максимально втягнути. І це саме ось це ось правильне діафрагмальне дихання, котре ми сьогодні з цього і будемо починати. І це, як називається, повне йогівське дихання, коли йог дихає, тобто повністю всіма системами. І я от згадую, коли в мене були перші практики, коли в остеопатії вчилася, і мені про діафрагму, розкриття діафрагми, у нас було дуже багато практик, і він, ну, у мене дихання завжди було добре, я завжди займалася спортом, потім займалася диханням, в мене було добре. Він каже, в тебе не дихають стопи. І коли це був перший мій урок, я кажу, в смислі, в мене не дихають стопи? Понятне діло, стопи не дихають. Він каже, коли ти дихаєш, мають дихати твої стопи. Ти тут та все правильно робиш, але дихання має бути, ти маєш відчувати цю пульсацію прямо в ногах. І тоді я це перше почула, тому що для мене це перше було, типу, що мої стопи не дихають, хоча я думала, що я завжди дихаю правильно. Каже, направляти енергію не тільки тут, ти навчилася в центрі, але дихає все твоє тіло. Від маківки до кінчиків пальців повністю все дихає. І оце, коли я своїх клієнтів знову-таки тестую, коли розкриваю діафрагму, є такі практики, що можна це розкрити, що я можу допомогти людині. І да, потім наприкінці я відчуваю, як дихають стопи. Тобто це повітря, воно не тільки в когось воно тільки тут, верхньо, в когось тут, але воно повністю по всьому нашому тілу розповсюджується. І оце реально те, що ми можемо отримати, і от цього ми отримаємо той ефект. Наступний слайд можна.
Ми сьогодні будемо з вами практикувати, це будуть практики пранаями, та це будуть вакуумні практики. Вакуум дуже багато, я думаю, про них хто чув, але робили їх неправильно. Сьогодні я вас буду цьому вчити, і будуть практики пранаями, це прості вправи, котрі, в принципі, хто б сказав, що це називається пранаями, да, то ні, але котрі ми можемо робити. Ну, взагалі, пранаями – це, да, це спеціальні дихальні вправи, що мають вплив на наш фізіологічний стан. І це відбувається те, що ми змінюємо концентрацію кисню. Тобто, коли видихаємо через що, через ніс, через рот, тобто, знову-таки, це все має вплив на весь наш організм. І таким самим це має рефлекторний вплив на нашу нервову систему, на нашу відновлювальну систему і на наш психоемоційний стан в цілому. Пранаями використовується, ну, прана – це енергія. Це енергія, яка є всередині. В кожного є енергія, і загалом ми і є ця енергія. Тобто я вас, наприклад, ви мене бачите, да, як оболочку, хоча по факту я є енергія. Стул є енергія, телефон він несе енергетику, все несе. І ось пранаями вони саме працюють з розкриттям цієї енергії, розкрити її. Вакуумні практики – це більше робота з черевною порожниною. І тут у нас робота з м'язами живота, звичайно, дуже. Це глибока робота, і це робота з внутрішніми органами. Коли ми працюємо як такі ось масажні практики для внутрішніх органів. Я роблю кожен день. У мене завжди зарядка, у мене зарядка вже років 15, скільки, кожен ранок зарядки. Що б не було, як не було, якщо мені погано, там бувало, що там перелому, що ще, я роблю сидячи, роблю лежачи, але зазвичай я починаю з дихання. Я відкриваю вікно і я починаю дихати повітрям. Якщо я не знаходжусь там, де мені неможливо дихати гарним повітрям, тоді я включаю дифузор і дихаю цим. Тому дихання – це як початок. Знаєте, я кажу, це процес, котрий просто ми звикли. Ми звикли, що це, ну, це все норм. Ми дихаємо і дихаємо, ну і що, ну і дихаю собі, і що, і дихаю, і живу. Але це має, знову-таки, відображення на все наше тіло. Тому дихати треба правильно.